Вітаю! Я Вікторія Дроботун, психолог і тілесно орієнтований терапевт. У своїй роботі я поєдную глибинно орієнтовані напрями психології, аналітичну психологію Юнга, тілесно орієнтовану терапію та інструменти короткострокових методів. Такий підхід допомагає не просто зняти симптоми, а знайти справжній корінь труднощів і через тіло, емоцію, усвідомлення повернути собі цілісність. Як казав Карл Юнг, хто дивиться назовні, бачить сни, хто дивиться всередину, пробуджується. Часто ми застрягаємо у болісних станах, у порожнечі, тривозі, безсиллі, психосоматичних проявах, втрачаємо контакт із собою. Я допомагаю прожити травматичний досвід, відновити внутрішню опору, спокій і довіру до себе. У процесі терапії люди відкривають у собі відчуття спокою, свободи, впевненості і поступово починають жити більш свідомо, справжньо. Якщо ви прагнете звільнитися від старих сценаріїв, повернути собі цілісність і смак життя, я запрошую вас. Буду рада зустрічі.